Так, друзі, питання у нас. Якщо зараз фотоапарат Canon шість D Mark два, чи варто перейти на Canon R P? Дуже цікаво, що е, колись я задавалась таким самим питанням. У мене був фотоапарат Canon шість D Mark два, і е, тоді тільки вийшов на ринок Canon R P без дзеркалка, шість D Mark два це дзеркалка, і я якраз на нього хотіла перейти. Але тоді вчасно я потрапила на виставку Canon і е, порадилась якби з самими представниками напряму, без, <laughs> знаєте, без посередників. На що вони мені сказали, що, е, ну, ви це і самі можете, в принципі, по характеристикам перевірити, що е, практично у вас не буде різниці. Тобто шість D Mark два і Canon R P, у вас не буде різниці в картинці, е, хіба що, може, трошечки буде різниця в, ну, в тому, як саме працювати, да, в зручності. І то не факт. Тобто тут ще треба взяти Canon R P і потримати в руках, тобто наскільки вам він буде комфортний. Тому що, ну, я тримала, мені здається, все-таки шість D Mark два він більше, більш краще в нього хват. От, тому я би сказала, що немає. От в, ці, в цьому сенсу немає. Е, потрібно дивитись уже кращу модель. Тобто, наприклад, е, наприклад, R вісім або е, R шість, або R шість Mark два. Тобто, оце, ну, е, ті моделі, з яких, перейшовши на які, ви конкретно побачите такий level, да, стрибок. А так ви просто заміните, ну, сильно змін ви не побачите ні по картинці, ні, в принципі, по зручності, по роботі. Це, як ото, <laughs> знаєте, кажуть, шило на мило поміняти. Тому я вам раджу дивитись в сторону уже такого наступного левела. І тим паче у вас класний фотоапарат. В мене буквально от ще в цьому році був такий сам, він в мене і є, просто як основний робочий в мене був цей. Ось, тому він класний, він дає абсолютно прекрасне зображення, все супер, все чудово. Тому, я думаю, вам абсолютно не горить прямо зараз міняти. Подивіться, прицініться, та, там зробіть розрахунок, декомпозицію, скільки вам треба там фотосесій, скільки вам треба відкласти грошей, щоб без напрягу купити, ну, один з описаних, який вам там захочеться. Тому я вам раджу не поспішати і е, придбати те, що вже дійсно буде вас радувати ще довго років, багато років.